Усім привіт! 26.06.2025. І знову ми відкриваємо сезон по збору ягід. Весна була дуже холодною, було декілька етапів заморозків, таких серйозних. І їдучи сюди на своє постійне місце збору ягід, ми думали, що нічого не назбираємо. Думали, ягоди вимерзли, тому що чую такі новини, що ягоди повимерзали, нема ягід на ягідниках. Ну, все ж таки ми вирішили це перевірити, приїхали на північ Полісся Рівненського і побачили таку картину. Ягідки є. І так, знаєте, місцями. Тут густо, а там через метрів 5 нічого нема. Пусті кущики. Не видно, що тут хтось обдирав їх, так як листочки на місці, не потоптано, не затоптано. Якось так воно місцями. Але ягідки є. І за 2,5 годинки ми назбирали. Отак от. Густенько шукали такі місця, щоб були густенькі. Ягідки присутні. Вони є досить солодкими.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Зараз покажу наш улов. Марічка мишок всяких шукає. Це такий улов на троїх. Моє відеречко 3 літра, Марічкине 3 літра, мої і Марічкини літра 1,5. А це дитя приїхало сьогодні з нами городське. Побачила, як ягоди ростуть. І переконалася, що вони ростуть не в варениках і не в пиріжках, а на кущиках. Да? <laughs> Ось вона назбирала за рахунок профспілок. Отакий улов сьогодні 6, 7, десь 8 літрів. Досить непогано за 2,5 годинки. Ось такий жучок прикрашає обстановочку. Скарабейчик. Він спить, мабуть, такий як металевий.
Спить жучок, який гарний.
Красунчик.
О, який страшненький.
То він мертвий, мабуть. Якийсь він легкий.
Да?
Угу.
Боже, мабуть, мертвий. Точно мертвий. Ми думали, спить.
Хай лежить.
Ну, шкода.
Може і спить. Так що мерщій до лісу, якщо знаєте місця ягідні, чорничні, їдьте. Тому що зеленої дуже-дуже мало, вона вже дозріла і це пік її спілості зараз.
Такий красивий ліс. Ми в цьому місці збираємо зеленички, є відео. Зараз може вискочить десь зверху. Подалі від людей, подалі від траси, від сіл.
Так, руки помий.
Дуже красиво тут. Затишно. Так що дуйте в ліс, збирайте чорничку, якщо не хочете за неї віддавати літр 200 гривень. Це було просто цікаво.
Bye-bye.
Bye-bye. Приїхали ми додому, перевірив дозиметром іонізуюче випромінювання, радіоактивність в нормі. Але знаю, що не цим приладом треба вимірювати ягоди та інші продукти на радіоактивність. Тут потрібен спектрометр. Але просто цікаво.